Мама старіє. Мама, ну ти знову? Ніна з огидою зачинила кришку унітазу і натиснула на кнопку зливу. Невже так важко змивати за собою? Вона люто вийшла з туалету і попрямувала до кімнати матері. Зоя Петрівна сиділа на ліжку, зіщулившись, маленька, тендітна, майже прозора, і коли тільки вона зі статної сильної жінки перетворилася на таку маленьку. Ніночко, я знову забула, так? Вона безпорадно дивилася переляканими очима на дочку. Пробач, Люба, ти ж знаєш, я не спеціально. Мамо, ну що мені з тобою робити? Гаразд, я все це бачу, але й Михайло бачить, і Ромчик. Пробач, пробач мені, Ніночко, я буду уважнішою. Зоя Петрівна благально дивилась на дочку. Та що з тебе візьмеш? Ніна махнула рукою та вийшла з кімнати. Мама стрімко старіла. Ніна пам'ятала, як нещодавно Зоя Петрівна була цілком самостійною, сильною і дуже розумною жінкою. До неї можна було звернутися по допомогу, пораду, та й просто побалакати з нею було завжди приємно. Всебічно ерудована, з гострим розумом, Зоя Петрівна водночас вирізнялася напрочуд доброю та веселою вдачею. І всі подруги Ніни з самого дитинства казали, що їй дуже пощастило з мамою. Ні в кого не було такої чудової мами, і все своє життя Ніна знала, що в неї є на кого зіпертися, до кого звернутися по підтримку. Але раптом до мами несподівано підкралася старість. Неприємна, холодна, липка, тупувата і з прикрим запахом. Тепер з мамою не поговориш, не спитаєш у неї поради, не сядеш біля її ніг, уткнувшись у коліна, не поплачеш, скаржачись на начальника чи втому. Тепер мама сама як дитина, забудькувата, повільна дитина. Ніна ввійшла до кухні, де за столом сидів чоловік Михайло та 15-річний син Ромчик. Вони розгадували якусь головоломку, і вигляд їхніх спантеличених і зосереджених облич трохи заспокоїв Ніну. «Мам», – раптом пробурчав Ромка, – «а чому ти в суп м'ясо так ріжеш?» «Не знаю, синку», – розгубилася Ніна. «А чому ти питаєш? Тобі не подобається?» «Мені подобається», – розгублено промовив Ромчик, крутячи в руках деталь головоломки. «Тільки бабуся прожувати не може. Витягає з рота і на стіл кладе».
Тобі неприємно, так? Розуміючи, кивнула Ніна та з провиною в голосі додала. Я скажу бабусі, щоб вона так не робила. Ні, мені нормально, провадив далі Ромка, розглядаючи деталь. Просто виходить, що бабуся погано харчується, м'яса не їсть, а це шкідливо для її здоров'я. А, Ніна спантеличено дивилася на сина. Я дрібніше різатиму. Ти краще фрикадельки роби, підняв на неї очі син. Як мені робила, пам'ятаєш, коли в мене зуби випали, я жувати не міг. Тобі ж бабуся теж робила, коли ти була маленька. Робила, кивнула Ніна, відчуваючи, як червоніє. І ще, Ніно, раптом вступив у розмову чоловік Михайло. Ти, Зою Петрівну, не свари, будь ласка, за туалет. Ми з Ромчиком переживемо, не хвилюйся. А то ти її лаєш, а нам потім незручно, що вона нас соромиться. Так, мамо, не лай бабусю. Дивився на Ніну широко розплющеними очима син. А я обіцяю, що не буду вас із татом сварити, коли ви старі станете. Добре, синку. Ніна, ледве стримуючи сльози, вийшла з кухні. Вона трохи постояла в коридорі, намагаючись заспокоїтись, а потім пішла до кімнати матері. Мамо, покликала вона Зою Петрівну, яка сиділа на стільці біля вікна й дивилася на вулиці. Мамо, так, Ніночко, обернулася Зоя Петрівна, щось трапилося, рідна. Вибач мені, вибач за те, що я дурна та груба. Ніна поклала голову матері на коліна і нетерпима, і зла. Ніно, не кажи так, суворо сказала Зоя Петрівна. Мені неприємно, коли ти так кажеш про себе. Що це на тебе раптом найшло? Пообіцяй мені, що ти не помреш, раптом попросила Ніна і розплакалась. Доню, ти чого? Гладила Зоя Петрівна Ніну по голові. Звісно, не помру, навіть і не збираюся. Мені дуже страшно, що тебе не буде. Як же я буду одна? Ніночко, я ж тут з тобою, ти не одна. У тебе є син і чоловік. Ну, що на тебе найшло? Ні-ні, усе гаразд. Ніна витерла сльози та встала. Гаразд, піду вечерю готувати. Суп із фрикадельками будеш? Буду, посміхнулася Зоя Петрівна. І що я кидаюся на неї, як собака, думала вона. Навіть Ромчик зауваження зробив, соромно як. Підліток більше розуміє, ніж доросла тітка. Адже сама навіть боятися думала, що зі мною буде, коли її не стане. Не лаятиму більше її. Ось нехай мене Бог покарає, якщо ще хоч раз зірвусь.